Вітання, мої брати та сестри. Благословіння в цей день. Хай Бог благословить нас і тримає нас в руці своїй і дарує нам сьогодні врозуміти Слово Господнє. Сьогодні поговоримо на тему, як Господь відноситься до величі е, людей, які в Богові. Як каже його слово, Марка, десятий розділ, сорок третій вірш, каже так. «Не так будьте між вами, не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу». На, на підставі слів Ісуса Христа, <clears throat> звернених <clears throat> до учнів, можна діяти, дійти до висновку, що в бажанні бути більшим – це дуже хороший, хороше бажання, нічого немає поганого. Тільки є деякі умови. І перша із умов – ми шукаємо величі у християнському сенсі слова. Не, не просто величі, а щоб щось виконати, щоб бути великим. Друге, це ми дозволяємо Богу визначити, що, так, що, що це таке, що, як ми на це дивимося. Третє, ми готові багато чим пожертвувати, аби стати більшими. Це, це правильно, коли ми жертвуємо. І четверте, ми очікуємо Божого суду, за яким останнє слово. Це важливо нам, важливо правильно зрозуміти, що має на увазі Господь, кажучи про людську велич. Той сенс, що він укладає в це слово, істинно відрізняється від е, світських визначень. Тому що у, у тлумаченнях, е, словарях каже, що ми повинні знати, що тут написано, що в богословському контексті написано, що людина, яка бачить Бога серцем, навіть якщо це бажання тривала мить, ніби не буде прид, е, дивлятися до себе, як до когось величного. Що людина не повинна до себе дивитися, що вона якась велична. Це у звичайному сенсі слова, що е, це істинно так. І все ж сам Бог, він застосовує до деяких людей титулування, е, присвоює титули. Якщо ви <clears throat> помните, коли Янгол прийшов до Захарії, то він сказав, що син буде великий у Господі. Це важливо нам зрозуміти, щоб ми були великі в Господі, хай Бог вас благословить, щоб ми шукали Божого і щоб віддавали всю славу Господу. А Бог уже оприділить, які ми, які ми в ньому, і Він назове, хай Він тебе буде називати, а не хтось. Хай люди будуть називати, а не ти. Хай Бог триває тебе і веде тебе і направляє в цьому напрямку. Піднімайся по Божих ступінях. Амінь.